Дякую вам. Друзі, на чому я хотів би закцентувати увагу? Насправді, в такий час складний, як от сьогодні у нас виник на Прикарпатті, в ці дні, з стихійним лихом, з цим величезним аномальним снігопадом, чи з будь-якими іншими ситуаціями, які можуть скластися в житті, чи у вас, чи у ваших близьких, чи загалом у громадян, головне не залишатися осторонь, не відсепаровуватись і не говорити, та це от мене безпосередньо не торкнулося, значить це не моя проблема. Дуже важливо безпосередня участь кожного в цьому процесі, тому що це є процеси загальнонаціональні, а не справа якоїсь невеличкої, хай і навіть дуже ефективної групи молодих людей, які вирішили не бути осторонь проблеми, а утворити своїми силами невеличкий рятувальний загін і долучитися до робіт по ліквідації наслідків стихійного лиха. Звичайно, можна вдаватися до філософування під снігопад, знаходячись в теплій домівці, під музику Френка Сінатри, там, ну, якби втішатися зимовому снігопаду і так далі. Але це все буде імітація, а реальне життя, воно ось тут на вулиці. Тому я закликаю всіх, хто вважає себе, ну, громадянином України, корисним членом суспільства, долучатись до таких робіт. Неважливо, що це. Насправді, сьогодні це може бути розпилювання дерев, які в аварійному стані, завтра це може бути навіть прибирання сміття. Ми, знаєте, ми не боїмося втратити свій престиж від такої роботи. Для нас це навіть, ну, почесно, якщо хочете. Тому ми зовсім це абсолютно ніяк не шкодить нашому іміджу, я б навіть сказав навпаки. Але ще раз кажу, дані роботи, взагалі активність українського суспільства належить до компетенції всього українського народу, а не лише невеликих, хоча й суперефективних і мотивованих груп. Це справа всенародна і загальнонаціональна. Друзі, сніг – це не тільки весела пора, коли ми ліпимо сніговиків і граємося в сніжки. Це ще і можливі наслідки стихійного лиха, які нам всім треба вчитись долати разом, як одна команда. Запрошуємо всіх долучатись до нашого рятувального загону. Слава Україні!